Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми пограємо в Привида Цушіми, побігаємо трішки Джином, повиконуємо завданнячка. Вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. <clears throat> Ми глянемо, на яке завдання ми підемо. Вийдемо трішки на сухеньке, щоб ноги не промокли. Так, і глянемо, хто в нас тут слідуючий. Що в нас можна та й пограти. То на низу. Дуже цікаві завдання, хотілося б їх повиконувати. Тому якось ось так. Так, я би пішов би на це сьоме. <clears throat> Вибачте, друзі, ось це шосте. Тобто нам потрібно спочатку ось сюди, на сенсея Ішікава. Глянемо, що там і як там. Сьоме. Ну, це, мабуть, шосте. Давайте ось цей. Підемо. Виконаємо, щоб нам вже не заважало. Ось ми в монастирі Омі, тут де ми завершили квест шість клинків.
You're mistaken. That does not sound like Kajiwara.
Then you're a bigger fool than I thought. Jin, a word, please.
Ви не знаєте, що ви просите. Я думала, ви набагато розумніша людина, Джин. Давай перекинемося кількома словами. Давай.
Masako, what's wrong?
A man named Kajiwara recruited the men who killed my family.
Масако, що сталося?
His name is on the list.
Чоловік Мегівара е, найняв людей, які вбили мою сім'ю.
He lives in this prefecture. That monk knows where, but he won't tell me.
Цей монах знає, де він, але він не хоче казати мені.
Junshin means well. I'll talk to him.
Я поговорю з ним.
Junshin, it's good to see you.
Джуншін, дуже радий тебе бачити.
And you, Lord Sakai.
А я вас, лорд Сак.
Lady Masako and I are looking for Kajiwara. You know where he is.
Леді Масако і я шукаємо на Кишивару. Ви знаєте, де він?
She accused him of terrible things.
Вона хоче зробити страшні
I fear for his life if she finds him.
Masako has good reason to believe he recruited the men who killed her family.
речі.
Hmm.
Але вона зробить з ним погані речі.
He would never do that.
Вона вірить, що він наняв людей, які вбили його сім'ю.
He is a humble fisherman, a loving husband and father.
Він батько і чоловік.
I think she is blinded by rage.
Я не думаю, що вона, що він винуватий.
Jushin, I need to talk to him.
Я думаю, вона осліпла від своєї помсти.
As long as it is just talking.
Але мені треба поговорити з ним. Я сподіваюся, що це буде тільки розмова. Сімейна людина. Або сімейний чоловік.
Take the road from here to the coast. Kajiwara's hut is on the beach.
Їдьте на, на пляж, і він, його будинок знаходиться на пляжі. Дякую.
Well,
We'll take the road to the coast.
Ну, ми їдемо до пляжу.
thank you for your help, monk.
Peace be with you, Lady Masako.
Дякую за твою допомогу, монах. Хай прибуде мир з вами, леді Масако.
I can't imagine what you said to Junshin that I didn't. He doesn't even try to hear me. It's like talking to a stone.
I think he's afraid of you.
Afraid? Why?
Я не знаю, що ти йому сказав, але він говорив, стояв як стіна.
You can be intimidating.
In our world, that is not a bad thing.
Я думаю, він боявся тебе.
We're hunting a cruel and vicious man. He was a retainer for our clan, dependable and skilled, but quick to anger.
Ми полюємо на страшних людей, а він цього не розуміє.
We excused his behavior until the day I caught him beating his wife and daughter.
The coward, hurting his own family.
I dismissed him immediately. I offered his wife and daughter refuge in our house.
Він боягуз, який б'є свою жінку та дочку.
Within a day, they'd gone back to him.
It's not always easy, especially when you think they'll change.
Це не завжди легко, особливо коли люди змінюються.
This path should take us to the beach. We'll leave the horses to avoid being seen.
We should approach with caution.
Ця дорога приведе нас до узбережжя.
I don't want to put Kajiwara's family at risk.
Не хочу, щоб нас побачили раніше. Давай заберемо Кожіора від сім'ї. Не хочу, щоб його сім'я постраждала. Я теж зовсім не хочу цього.
That must be Kajiwara's fishing hut. The Mongols found it.
Це, мабуть, є Кошивара.
They may have already killed him and his family.
There's a chance they're still alive. Let's go.
Ці монголи вбили його і його сім'ю, але є шанс, що вони досі живі.
Who will fight?
Хто вийде зі мною битися?
I don't see any more Mongols.
Let's check the house for Kajiwara and his family.
Я не бачу більше монголів. Давайте перевіримо будинок Кашівара сім'ї. Давай, не мучся тут.
New rolls of cloth.
Not cloth, silk. More than a humble fisherman could afford.
Куски тканини, не тканини, а е, дорогої тканини. Це не може собі простий шовку. А це не може дозволити собі простий рибак.
Masako, footprints leading away from the hut.
Масок.
What if Kajiwara survived?
Відбитки
Ran like a coward.
слідів.
This blade is covered in blood.
<clears throat> Мабуть, він втік.
It doesn't look like a Mongol weapon.
It's a fisherman's tool.
Це ніж, який в крові. Він не виглядає, як будто би зброя монголів.
This must be Kajiwara's wife and daughter.
I always feared this would be their fate.
Maybe the Mongols killed them?
Then where is Kajiwara's body?
Let's follow the footprints.
Це жінка і дочка Кішівара, але хіба цей, е, їх монголи вбили? Я не бачу тіла Кашивари. Тобто він міг вбити та втікти.
Kajiwara!
Кашивара.
Lady Masako!
Леді Масако.
The Mongols attacked my wife and daughter!
Монголи напали.
Quiet, snake! We know you killed them.
Моя дочка та жінка.
Out of love.
Ти, змія.
Better me than the Mongols.
Ми знаємо, що ти вбив їх.
It's what they wanted.
You sick...
Jin! You recruited the assassins who killed my family!
Це зробив я, щоб краще я, ніж монголи.
Who hired you? Tell me, and I will end you lovingly, like you did your wife and daughter.
Скажи мені. І я вб'ю тебе ніжно, як ти вбив жінку і дочку.
All I know is he understood
Understood what?
how it feels to be ruined by you.
Ти не розумієш,
How I was driven to poverty.
що відчувати, як бути зруйнований тобою.
The toll it took on my family. How...
Як вони забрали мою сім'ю.
I couldn't stand to hear another word.
Everything he said was a lie.
Except about being ruined by me. I know Sadao felt the same way.
The conspirators are bonded by hate. The attack on your clan was personal.
Він все сказав неправду, крім слів, які, що я зруйнувала його життя.
Organized by a rival samurai with a deep grudge. But I can't think of who.
We'll find him.
Ми не можемо зрозуміти тільки, хто це міг бути, щоб таке робити. Ми знайдемо, хто це був. Ось така от ще одна страшна історія, яка, наскільки це треба бути низькою людиною, щоб убити свою сім'ю.
Good, Kage.
Навіть при загрозі. Можливо, я чогось не розумію, можливо, краще було б врятувати свою родину. Але хто я такий, щоб щось казати? На цьому, друзі, будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось вже в слідуючій серії. Будемо проходити новий квест.